Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні, нема в криниці на студене? Чому устатої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них мувзарево червоне займається і знову тоне у тьмі? Чого являєшся мені у сні? В житті мною згордувала. Моє те серце надірвала і з нього визвала одні очідання голосні пісні. В житті ти мене й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не сирнеш і головою не кивнеш, Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе безтями, і як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні. Я в серці ставлю на дні, о ні. Являйся, зіронько, мені, хоч в сні. житті мені весь вік тужити, не жити, так найте серце, що в турбоці, не наче перла у болоті, марні В'яне, не засиха, і хоч в сні твою живає, хоч жалоща в живіше грає, по людськи вільно те. Золотого зазнає щастя молодого, бажаного страшного того гріха.